Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо поясну сумку від Texar у кольорі Coyote. Але також вони є і у чорному, оливі та польському камуфляжі. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує міцність, функціональність та стиль. Texar – це торгівельна марка одноіменної компанії з Польщі, яка працює на ринку з 1992 року. Бренд спеціалізується на виробництві тактичного одягу та спорядження під назвою Texar Military Wear. Їх продукція включає широкий асортимент товарів від одягу до аксесуарів і відома своєю міцністю та функціональністю. Дана сумка вироблена з високоміцної кордури 1000 деньє з ПВХ-покриттям для захисту від води та гарантує довговічність та стійкість до розривів. Розглянемо її більш детально. По-перше, ми маємо на передній частині велкро-панель, за допомогою якої ми можемо розміщати свої патчі. Також зверху щось дрібне наліпити. Вона має 6 кишень. Перша для чогось дрібного знаходиться у передній частині. Друга кишеня одразу за неї з двома бігунками. Має люверс, який збереже від деформації, а також надасть додаткову вентиляцію, ну і, звісно, вихід для піску, приміром, якщо він потрапить всередину. Дві дзеркальні бічні кишені, на них розміщені стропи моллі, за допомогою яких ми можемо почепити додаткове спорядження або зафіксувати його, поклавши потім всередину, і при відкритті ми це не загубимо. Позаду сумки також наявні стропи моллі. За допомогою них ми можемо зафіксувати поясну сумку, приміром, на своєму наплічнику чи іншому спорядженні за допомогою двох строп, які вже йдуть у комплекті. Чергова кишеня знаходиться у задній частині сумки, де ми можемо розміщувати документи, тобто інші речі, гроші і тому подібне. Ця кишеня також оснащена люверсом. Основне відділення містке, хоч і не має додаткових кишень всередині, та діставати усі необхідні речі, не перериваючи все всередині, теж виходить без проблем. Має два бігунки. У верхній частині сумка має ще два місця для розміщення спорядження. Перше, приміром, для балона, ще й маємо можливість резинкою фіксувати за допомогою пластикових утяжок, але саму резинку можна використовувати як окремий елемент фіксації.
Поясна сумка обладнана швидкоскидом. За допомогою його ми можемо швидко та зручно вдягнути чи зняти її з однієї сторони. На поясній стропі ми маємо фіксуючу резинку, за допомогою якої ми можемо сховати зайві кінці стропи, аби вони нам не заважали. Як на мене, то добре було б додавати таку резинку і на іншу сторону, але з іншого боку відсутність її мені не заважала. Щоб ви розуміли, я спочатку цю сумку собі придбав, а потім вирішив зробити на неї огляд. Тому загалом я нею задоволений. Вона містка, можливо закріпити на інше спорядження, так і на неї можна щось додатково розмістити. Має 6 кишень, вага її 350 грамів, виготовлена з кордури 1000 ден'є, розміри 25 на 13 на 16 сантиметрів. Оптимальні для повсякденного використання. Поясна сумка Texar Coyote – це відмінний вибір для активних людей, які шукають надійну та містку сумку для щоденного використання. Її міцність, функціональність та стиль роблять її незамінною частиною вашого спорядження. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд. А поки ready for strike!